Кошенята, попліткуємо, говоримо про КАМАЛІЯ. Це, не дай Боже, Салтанат. Пивоваров, JAMALA, АЛСУ, TAYLOR SWIFT – це Мунтян та Антон Лірник. Мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Декілька днів тому в прямому етері музичного телеканалу М1 Камалія, вже не Захур, здивувала своїх прихильників і мене особисто шокувала своїм зізнанням та натяками. Давайте переглянемо невеличкий шматочок цього етеру, заблюрю, завуалюю, тому що є таке розуміння на Ютубі, як копірайт, тож не все ми можемо публікувати так, як нам би того хотілося. Давайте подивимось.
Комусь у коханні зізнаєшся, тобі зізнаються у коханні. Що там у вас відбувається?
Так, і мені зізнаються у коханні, і я зізнаюсь у коханні.
Розкажи.
Це ніби як по-справжньому. Вже моя.
Да? Скажи мені, так скажи мені, будь ласка, я таке не зрозуміла.
Буде скоро.
Ти холостячка чи ти не холостячка? Чи ви все у вас історія з вашим чоловіком Захуром закінчилась? Чи в тебе якась нова історія? Скажи нам трошечки, от дай оцього от роз'яснення, бо питань так багато.
Ще зарано.
Тобто Камалія натякає на те, що вона планує в черговий раз вийти заміж. І, судячи з усього, це за того кривдника, який прикладає рук до неї, стусанів. І це, по суті, ось те домашнє насилля, яке замовчують, коли Камалія ходить в стусанах, коли у Камалії неймовірні гематоми, але вона продовжує рятувати свого обранця. Чесно кажучи, мене ця історія лякає, тому що усі ми знаємо гучну справу Салтанат Нукенової. Це дружина місцевого чиновника, то, що я кажу місцевого, це дружина чиновника першого рангу в Казахстані, і він її настільки забив, що вона віддала Богові душу. Вибираю певні слова, тому що YouTube нині гіперчутливий до тих чи інших термінів. Коротше кажучи, коли людина продовжує терпіти, мовчати, сприймати це за норму, знаєте, найстрашніший термін, коли кажуть «б'є, значить любить». Дорогі жінки, звертаюся до вас. Вас на моєму каналі більшість. Ніколи, ні при яких обставинах ви не повинні пробачати і тим паче терпіти домашнє насилля. Якщо чоловік на вас підняв одного разу руку, І як би він не вимолював у вас пробачення, він все одно буде підіймати руку знову і знову. Це не про любов, це не про злий характер, це не про агресію, це про те, що людина схильна робити зло. Це говорить про те, що людина вас не поважає, не любить, не цінує, знущається і не вважає вас людиною. Будь ласочка, дорогі жінки, хто нині перебуває в аб'юзивних стосунках, не мовчіть. Йдіть подалі від таких чоловіків, тому що добром це не закінчиться. КАМАЛІЯ, я знаю, що ти переглядаєш наш YouTube канал, що ти підписана на нас в Телеграмі. При всій повазі, я розумію, це твоя справа. Мене ніхто не просить, я туди не лізу. Але якщо в тебе вистачить сили духу, ось цієї внутрішньої стійкості, напиши, давай поговоримо, давай висвітлювати це. Не можна, не можна допускати подібного. Ти не знаєш, куди це може призвести і чим завершитися. Яскравий приклад, трагічний приклад, САЛТАНАТ. От як можна приймати каблучку від людини, яка тебе лупцює? Як? Любі жінки, поясніть мені, будь ласка, я цього не розумію. Я взагалі вважаю, що треба триматися якомога далі від будь-яких токсиків, від людей, які тягнуть тебе на дно. А якщо ми говоримо про особисте життя, не потрібно триматися за тих, хто тебе знищує і морально, і фізично. Страшно, страшно, чесно, переживаю за Камалію. Ми хочемо, аби в тебе було все добре, але не з такою людиною, бо це не закінчиться добром. Він може просто тебе вдарити. Ти невдало впала і все. Розумієте, про що я говорю? І все. І ніхто не прийде на допомогу. Задумайся про свою безпеку хоча би заради своїх дітей. У мене настільки в голові не складається ось ця картина. Давайте поговоримо в коментарях, друзі, але мене це хвилює. І я хочу про це говорити, бо це важливо. І на превеликий жаль, домашнє насилля – це не поодинокі випадки. Це трапляється дуже часто, а в нашому суспільстві прийнято про це мовчати. Я не узагальнюю, але в більшості випадках часто мовчать. Треба змінювати це, тому що інакше ми не поборемо дане жахіття. Що ви думаєте з цього приводу? Чи були ви в аб'юзивних стосунках, або де чоловік лупцював? Як ви розійшлися з цією людиною? Скільки вам знадобилося часу? Давайте обговорювати, тому що це актуальна, болюча тема, не можна замовчувати. Друзі, з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості.
А це Артем Пивоваров. Пам'ятаєте ту історію, де в ЗМІ написали, що Артем випадково наніс травму носа дівчинці, коли випустив паличку від барабану чи щось таке. Мені надіслало кошеня, яке безпосередньо було на цьому концерті. Значить, ділюсь з вами. Привіт! Дивлюсь твій випуск. Нічого. Артем Пивоваров дівчині не зламав. Прилетіла та паличка їй між глаз. Я її бачила. Була якраз той час за лаштунками поруч. Нічого страшного. Ніс просто лейкопластером заклеєний. Сестра дівчинки цієї через кілька днів вже казала, що все ок, а сама постраждала, утонула в обіймах Пивоварова. Тож роздули більше, ніж треба. Таке можливо. І, звичайно, я озвучу різні думки. Добре, що все обійшлося без серйозних травм, але коли я говорю за Артема, за щось я його хвалю, підтримую. Я вважаю, що це талановитий артист, це крутий автор, це людина, яка знаходиться на своєму місці абсолютно заслуговано. Але коли є певні сумніви, питання, нюанси, і я про це теж говорю, боже мій, не літають, не літають ці фанати. Знаєте, є такий вислів в народі: не створюй собі кумира, тому що коли ти зачаровуєшся дуже сильно, потім дуже боляче падати. Я не знаю, який Артем як людина, чи він суперщирий, класний, добрий, чи він замкнений, те, що в нього комплекси є, це 100%. Але при цьому вмійте сприймати критику, вмійте сприймати іншу інформацію, яка відрізняється думку від вашої. І це нормально, так повинно бути. А ось ця компліментарність, виключно компліментарність, ніколи до добра не доводить. Тож, Артеме, молодець, відстрілявся, виступив, пройшов чудово твій концерт, усі це підтримали. Я дуже радий, але є нюанси. Я тобі там сказав в попередніх відео, над чим треба попрацювати. Знову ж таки, це моя суб'єктивна думка. Ти можеш мене слухати, не слухати. Там в очах твоїх прихильників, да хто взагалі я, щоб якісь робити зауваження Артему. Зазвичай, я ж вам кажу, зараз буде перехідний період, коли завершиться війна, артисти почнуть знову себе шукати. І ті, хто були на самому п'єдесталі, їм буде дуже складно втриматись, тому що настрій глядача, сприйняття твоїх прихильників буде змінюватись, тому що контекст теж міняється, часи міняються. І вміти сприймати критику здоровим глуздом. Ось що я хотів сказати. І не відходячи далеко від музичної теми, JAMALA презентувала вінілову платівку свого останнього альбому. І я це викладав в нашому Telegram-каналі. Давайте подивимось невеличку розпаковку, як взагалі виглядає ця платівка.
І почали писати, навіщо це все, вкладати кошти, випускати. Слухайте, це нормально, це правильно, це круто, що JAMALA випускає вінілові платівки. Це круто, що наше музичне мистецтво зберігається не тільки в digital. Треба розуміти, що артист, він багатогранний. Артист може презентувати абсолютно різні форми музичного мистецтва. Тому, коли говорять, ой, дуже дорого коштує платівка, навіщо за це платити, кому це треба? Треба. Знайдуться колекціонери, знайдуться любителі. Тому не потрібно обесцінювати працю. От це дуже важливий аспект, на який я прошу вас звернути увагу. Джамало виглядає супер естетично, супер круто, молодчинка. І респект абсолютно усім, хто долучився до створення цього альбому. Як вам взагалі візуал? Чи слухаєте ви вініл? Можливо, колекціонуєте? Поділіться, будь ласка, вашим досвідом. А тепер ми поговоримо про АЛСУ. І не про ту АЛСУ, яку ви подумали, не дай Боже, нафіг нам про неї говорити. Чемпіонка України з греблі АЛСУ Алейнікова, по сумісництву дочка депутатки Дніпровської облради від «Слуги народу», навалила декілька сторіс, які шокували абсолютно усіх і вся, і про це теж потрібно говорити. Давати розголосу. І в мене взагалі питання, чому такі люди живуть в Україні? Я просто цього не розумію. Кажу абсолютно щиро. Давайте послухаємо, що ж вона такого там сказала.
Поэтому я послезавтра полечу, наверное, в Дубай и буду лежать, попивать кокос, ходить по магазинам и чудно себя чувствовать. А вы будете сидеть в войне дальше и прятаться, бегать в подвалы и сидеть, сосать лапу дальше, и думать, когда у вас откроется Зара или Бершка, потому что вы находитесь в других обстоятельствах, вы не можете сделать себе нихуя сами, вы не можете даже, некоторые женщины не могут даже сами сходить посрать нахуй. Вы просто сидите, поэтому вы не сможете повлиять ни на что, вы не можете в этом мире, кроме ничего сделать, не то что за себя, даже в принципе, вы будете просто тупым пустым местом. А если я захочу, я полечу в Дубай, я полечу на Миконос, я заработаю там еще даже больше денег, я куплю себе еще одну Ламборгини или Ягуар, я буду там на нем разъезжать. А вы будете сидеть и прятаться в бомбоубежище и просить своего тюбика, чтобы он вам купил прокладки. Хотя бы, потому что у вас будет и вы сами себе этого не в состоянии сделать.
Пидорасы вы конченые, вам от России прилетит еще так, такой пизды прилетит. Вы, сука, очухаетесь. Вы будете рылом своим вот здесь вот дерьмо подметать. Да-да. Потому сидите молча, вас никто не вы... В маршрутке вас еще, блядь, не выкинули на трассе где-то. Вы сидите дома, жрете сало с колбасой, сидите и жрите.
Тобто людина, я не можу назвати її людиною. Я не можу сказати, що вона повинна існувати в нашому інформаційному просторі, що хто на неї підписаний, хто з нею спілкується, хто взагалі сприймає цю панянку. Це сором, це ганьба. І якщо ти говориш, що поїдеш куди-то там в Дубаї чи куди ти хочеш, дуй і не повертайся, тому що таким людям, як ти, не місце в Україні. Ми це залишимо для архівів, можливо, знадобиться колись. Що ви думаєте з цього приводу, як взагалі з такими людьми працювати? Ну, типу, це ж, ненормально. Вона тупо валить російські наративи, вона донька представниці міської влади. Сюр, сюр, в якому ми живемо. Але добре, що в цей тяжкий час зриваються маски, і ми бачимо, хто є хто. Taylor Swift окупувала топ-10, топ-20 чарту Billboard, тобто усі сходинки головного світового музичного чарту під окупацією піснями Taylor Swift з останнього альбому. Ви знаєте, мені останнім <laughs> часом здається, можливо, це я так себе накрутив, але Taylor Swift – це якась спецоперація психологічна. Я думаю, що феномен Taylor Swift будуть вивчати в книжках. Так, вона талановита. Так, вона вміє писати музику. Я дуже поважаю людей, які є авторами. Так, вона класно працює зі своєю аудиторією. Так, в неї чудова маркетингова команда, піар-команда. Так, вона не вляпується в репутаційні ризики. Вони бували, там було чимало скандалів, але вона вижимала максимум з цих історій. Але і музика, і цей альбом, саме цей альбом, композиції настільки прісні, я не зміг дослухати до кінця. Це настільки підліткова музика. Таке враження, що ці пісні писали підлітки, а не Тейлор. Банальні порівняння, просто нудьга, від якої хочеться спати. Але ні, потрапляє в усі чарти, мільйони, мільярди прослуховувань. Що відбувається? Ну, Taylor Swift – це сурогат, мабуть, Мунтяна і Кашпіровського. Ну, тобто це ідол, на якого моляться, але насправді це настільки штучний феномен, який правильно насадили людям, і люди це сприймають. Не знаю.
Можливо, серед наших підписників є прихильники Тейлор, і ви можете якось пояснити цей феномен. Теж в мене запитання, можливо, ви краще розбираєтесь і я щось пропустив. В будь-якому випадку я хочу почути ваші думки, бо це важливо. Феноменальна, феноменальна співачка, феноменальний кейс, який будуть вивчати в університетах. Згадайте мої слова. Давайте подискутуємо. І на завершення. Нещодавно в нашому Telegram-каналі, до речі, хто ще не підписаний, там таке несеться, ви навіть не уявляєте. Підпишіться, усі посилання в описі під відео та в закріплених коментарях. І картка для донатів. Хто має бажання та можливість підтримати нашу спільноту донатом. Отже, я запитав у кошенят, що вам відомо про Антона Лірника, надсилайте в директ мого інстаграму. І понеслось. Спочатку включилась його дружина, а потім включилась його якась там менеджерка, судячи з усього, і почали тупо відпрацьовувати на відбілювання Лірника. Не встиг я зайти в інстаграм, як мені вже пишуть. Значить, що мені присилають в директ? Даремно риєте на Лірника. Знаю особисто більше 20 років його. Дуже близько. Він не та людина, щоб топити. Не лізе в інфопростір України зараз, бо розуміє подвійне ставлення до нього. Спокійно допомагає кому може, а плітки вам дійсно можуть принести будь-які. Тобто не лізе в інформаційний простір, бо до нього подвійне ставлення. А чому до нього подвійне ставлення? А давайте я нагадаю, бо, мабуть, наші глядачі вже забули, а я переконаний, що забули. На початку повномасштабного вторгнення все зафіксовано. Стаття від 3.03.2022 року на обоз.ua. Антон Лірник попросив допомоги у Путіна та виклав гучний скандал. Його назвали зрадником України. Що було в цьому зверненні? Цитую. «Я розумію, що цієї людини немає у мене в підписниках. <laughs> Але, можливо, через 3, 4, 5 рукостискань це відео потрапить до того, хто допоможе. Якщо на мене підписаний хтось із ДНР, звертаюся і до вас теж. Володимире Володимировичу, я до вас ніколи не звертався, але звертаюся до вас, бо тільки ви можете допомогти. У багатьох українських містах гуманітарна катастрофа. Я говорю конкретно про маленьке місто Волноваха, це місто на сході України. Там люди перебувають у смертельній небезпеці. Жінки, діти, мирні жителі. Українська сторона готова зробити зелений коридор, надати автобуси. Є люди, які готові гарантувати припинення вогню, але потрібна згода ДНР. Я прошу вас допомогти в цьому. Ми можемо врятувати цих людей, сказав у відеозверненні Антон Лірник. І ніби така благородна місія, якщо зайти здалеку. Він же хоче, щоб врятували людей, українців. Але з якою повагою він звертається, Володимире Володимировичу, я до вас ніколи не звертався.
З повагою, з шаною. Є ще питання? Чому подвійне сприйняття Антона Лірника? Є ще питання? Лірник сам себе закопав, а ви тепер хочете якось відбілитися, повернутися в інформаційний простір. Там же остання його крайня дружина просто волає не в себе. Я почав цікавитись взагалі, я про Лірника дуже мало що знаю. І із цікавого, значить, попередньою дружиною Лірника була Лєра Бородіна. Це одна із співзасновниць б'юті-бару G-Bar. J-Bar, G-Bar, як правильно вимовляти, sorry. Це один із найуспішніших бізнесів і франшиз, яку продають нині в Україні. Значить, народила вона від нього дитину, і після початку повномасштабного вторгнення Лірник зник з їхнього життя. Не зідзвонювався, не писав, ніяк не йшов на контакт, і ніби батька у дитини і не було. Це теж доповнюючий штрих до портрету Лірника. А про це Бородіна розповідала в інтерв'ю, здається, Єфросиніній. Так, це було в екзамені «Нова реальність» у Марії Єфросиніної. І таких штрихів до портретів я можу озвучувати безліч. У мене велике питання. Чому ж подвійне сприйняття Лірника? Чому в Україні його не люблять і називають зрадником? Є ще питання? Друзі, можете надсилати в директ моєї інсти, будемо вивчати цього персонажа, бо занадто хочуть відбілитися і повернутися в Україну. Там ще дуже великі питання до програми допомоги дітям в Турції, здається. Лірник якось туди долучений чи щось типу того. Не знаю, це зараз так, мені хтось кошенят розповідав. Там треш треба копати, бо дуже дивна історія. Лірник – це взагалі не про патріотизм. Лірник – це взагалі не про щирість дій. Лірник – це та людина, яка вичікувала. Вичікувала. Так, він виїхав з Ерефії, а він там мешкав до початку повномасштабного і останні роки будував свою кар'єру саме в Росії. Він звідти виїхав, але мовчав, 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 вичікував, куди ж подує вітер. А тепер ми з'являємося як Фенікс. Це те, про що я вам говорив. Чому настільки важливий наш з вами формат пліток? Бо потім з'являються лірники по завершенню повномасштабного і говорять, так вийшло, ми були жертвами. Ні, дорогенькі, притягнемо до стінки кожного. Гля, вирішили вони відбілитися і повернутися в наш простір. А не вийде. Тому що ми усе пам'ятаємо, усе фіксуємо. І це не стерти з пам'яті людей. Шановний Владимир Владимирович, так, лірнику? Фух, бредота. Так, намагаюся себе стримувати, бо просто бомбить. От чесно, бомбить. Фух, хочеться сказати декілька теплих слів.
Що ви думаєте з цього приводу? Давайте обговорювати. Друзі, з вас обов'язково вподобайка, не забуваємо підтримувати наш з вами канал. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі, окрім суботи. Тож побачимось з вами вже завтра. Слава Україні! Разом до перемоги!